Це станція переливання крові у Кропивницькому. О пів на дев'яту ранку тут зібрались охочі стати донорами.
Кров потрібна Україні. Треба прийняти участь.
Через велику кількість охочих здати кров людей просять прийти в інший день.
Щоб не було скупчення між донорів, ми пропонуємо, якщо в них є можливість, приходити на інший день.
Хотіли допомогти хоча б чимось нашим хлопцям, які зараз віддають життя. На сьогодні багато народу, таких як ми, прийшли сьогодні, і це дуже радує. Нас записали в список, і коли буде можливість, ми приїдемо ще раз і зробимо те, що намітили.
Цей чоловік у черзі чекав годину. Каже, готовий стояти скільки треба.
На даний час в нашій країні дуже тяжка ситуація, ну і під цю ситуацію хочеться хоч чимось допомогти. Ми бачимо, скільки зараз зібралося людей, це дуже ну, приємно дивує, що люди зараз гуртуються, що готові допомагати, хто чим може.
Донором може бути кожна здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не має медичних протипоказань та інфекційних недуг, пояснює лікар Вадим Чернишов.
Це сьогодні аншлаг вообще, взагалі. Перший раз таке бачу. Просто які у нас позиція громадян, що здай кров, врятуй життя, помоги бойцям.
В мене четверта група крові, я знаю, що це доволі рідкісна група, і тому прийшла, щоб її здати. Я хочу допомогти нашим Збройним силам, чим можу. <laughs> Можу зберігати спокій, не панікувати і прийти і здати кров для наших бійців.
шістдесят п'ять людей нарахувала знімальна група Суспільного о десятій ранку в черзі на здачу крові. Такої кількості охочих не пам'ятає Наталія Стукаленко, яка є постійним донором.
Вважаю це обов'язком себе як людини, яка проживає в державі Україна, допомогти чим зможемо нашим хлопцям, які стоять на передовій.
Процедура забору крові триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Середня норма здачі крові – чотириста шістдесят вісім мілілітрів.
Зараз війна, тому я що можу, то й роблю. Зараз ми здаємо кров, потім ми вже підемо у воєнкомат, спитаємо, як там у нас на резервісти, тому що я не, не дійсний у, у, не, скажімо так, у мирний час не по стану здоров'я, але вже у нас війна. Тому я ще зараз піду і буду там питати, що я можу зробити.
Для того, чтобы помочь нашим ребятам на передовой. И если им понадобится кровь, чтобы все-таки она была. У мужа ред, редкая группа крови, поэтому я его с собой <laughs> привела. У меня первая положительная, у мужа первая отрицательная.
Сегодня пришло очень много доноров, но мы не, не можем сразу взять такое большое количество, потому что срок годности крови, он ограничен.
В течение тридцати пяти дней. И заготовить сразу одномоментно такое большое количество крови мы не можем. Поэтому мы объясняем донорам и просим их э, оставить свои номера телефонов для того, чтобы мы потом сформу- сформировали группы, мы им позвоним, мы с ними договоримся. Не будет такой большой очереди, они придут и спокойно сдадут кровь в то удобное время и для них, в первую очередь, и для нас.
За п'ять годин кропивничани здали тридцять літрів крові. За потреби її можуть передати пораненим в іншій області. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.